В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM та я її ведуча Аліна Блиха. Сьогодні розповім вам про гору Піп Іван Чорногорський. Дивовижна гора, що є однією з семи гордих вершин двохтисячників українських Карпат. Чорна гора, так ще називають вершину, посідає третє місце в списку найвищих гір українських Карпат. Перше місце належить Говерлі, друге – горі Бребенескул. Чому гора Піп Іван щорічно відвідується сотнями туристів? По-перше, через мальовничі краєвиди Карпат, які можна звідси побачити за умов хорошої погоди. По-друге, через свою родзинку – польсько-українську обсерваторію «Білий слон», найвище розташовану в Україні споруду, де живуть і працюють люди. А по-третє, гора Піп Іван розташована на кількох популярних туристичних маршрутах, які неодмінно варто відвідати всім, хто хоче закохатися в гори. Свою відомість Піп Іван отримав завдяки кам'яній обсерваторії «Білий слон», що була збудована ще в 30-х роках минулого століття. В 1936 році Міністерство військово-повітряної оборони Польщі почало зведення будівлі. Тільки уявіть, всі будматеріали підвозили з СМТ Ворохта на конях, несли в руках або навіть на спинах. Сьогодні це все. Мирного неба нам всім та слава Україні!